У середу двадцять третього жовтня начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко в своєму Telegram-каналі поінформував, що М В А та перевізники підписали меморандум про співпрацю, відповідно до якого планується встановлення нового тарифу на пасажирські перевезення в розмірі п'ятнадцять гривень. Варто зазначити, що сам текст документа можна назвати засекреченим, оскільки на жодному офіційному ресурсі міськради його не було оприлюднено. Медіа на підписання меморандуму не запрошувались. Протягом двох робочих днів журналісти телеканалу «Відікон» намагались отримати офіційний коментар у пана Дрозденка, проте чиновник так і не знайшов час. Ми готові на безкоштовній основі надати таку можливість начальнику Сумської міської військової адміністрації, аби мешканці громади з перших вуст почули про строки та зобов'язання сторін, передбачені меморандумом. Також знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають містяни щодо збільшення вартості проїзду та якості надаваних послуг в сумських маршрутках.
Якість перевезення дуже погана. За цим ніхто не слідкує. Місцева влада зовсім, особливо товариш Дрозденко, не вникає в ці питання. Раз. Друге, в інших областях нема такої ціни. Хай спочатку Чернігів возьме, далі Черкаси, ще щось, Полтаву возьме. Хай подивиться, який там транспорт, який у нас, у нас збійки їздять, розумієте? І всі депутати, які на цьому заробляють, його корифани. Тому іншому не, не можу нічого сказати. Я вважаю, що нема за що підвищувати ціну. Якщо буде краще обслуговування і краще буде транспорт, тоді можна. І то для певної категорії повинні що буде пільги, які він хоче що зняти.
Напевно, якщо якість підніме, то є сенс підняти ціну. Але якщо якість залишиться на такому рівні, як вона зараз, то підняття ціни це... Ну, люди не дуже гарно на це відреагують. Якість терпима, в принципі, за десять гривень я, я не знаю, ну, більше очікувати не треба, напевно, з десяти гривень. Ну, в принципі, звісно, хотілося б якнайкраще.
Не вірю зовсім в те, що наші маршрутки стануть кращими. Бо ці розвалюхи – це, ну, це приниження людської гідності.
А взагалі, як ви ставитесь до ідеї підвищення ціни проїзду?
Ну що, всі бачать, ціни ростуть на все. І я думаю, що тут нікуди діватись. Ціни будуть повишатись.
Скоріше обираю тролейбус, наприклад. Маршрутки якраз мені не подобаються через те, що е, стан якби самого е, транспорту е, і те, що інколи доводиться дуже довго чекати, вони можуть бути переповнені, е, ну, незручно і некомфортно. Е, от, е, це чого я не обираю маршрутки. Е, і щодо підвищення ціни, Е, ну, з одного боку розумію, що зараз якби інфляція і е, певний ріст цін загалом не тільки е, В, в цій сфері і пальне і так далі. Е, Але треба також зважати на рівень доходів сумчан, і щоб це була якась підйомна ціна, і також, щоб вони відчули, що за рахунок, ну, що вони стали платити більше за рахунок там дійсно покращення сервісу. Мені б хотілося, щоб була якась оплата безготівкова, це було б дуже зручно. Я б тоді дійсно користувалася більше цим би транспортом. Того, ну і сам стан якби маршруток теж хотілося б, щоб був покращений. В такому разі, можливо, і є сенс, але поки містяни цього не побачать, я думаю, вони дуже негативно сприймуть цю новину і будуть змушені або більше ходити пішки, <laughs> або, я не знаю, обирати щось інше, або виходити на протести.
Саме маршрутних таксі.
Я б залишив по десять.
А чому саме якість послуг чи щось іще?
Ну, тому що піднімати ціну відразу на п'ятдесят відсотків – це забагато. Люди це не сприймуть добре. Розумієте? Якість послуг – то якість послуг, вони мають, якість послуг має підвищити конкуренція. А, а не так, що ми, ми обов'язуємось підвищити якість послуг. Ну, це так, ні, ні про що. Треба залишити по десять, як на мене.
Чесно кажучи, я не вірю, що якість покращиться, <laughs> принаймні для десяток уж точно. Маршрутки десятки, вони взагалі ну, дуже погано їздять, а, особливо по вечорам та вихідним. Бувало таке, що не встигав ти сісти о шостій вечора на маршрутку, а сідав уже на останню о сьомій двадцять, сьомій тридцять. Тобто годину чекати на морозі маршрутку, а це ще, ще буде зима, холод, паморозі, там одне, друге, третє. І враховуючи нинішній стан маршруток, дана ціна, вона завишена. По-перше, маршрутки, вони в поганому стані, їх не ремонтують, а водіїв нових там немає, ті ж самі, їх дуже мало. А буває, що п'ятьорок, вибачаюсь за вираження, дофіга, а десяток, ну, їздить там вечором дві чи три по колу. І цього замало, враховуючи кількість людей, які постійно їздять щовечора, щоранку на роботу з роботи.
Якщо дійсно перевізники покращать якість перевезення пасажирів і особливо зовнішній вигляд і внутрішній вигляд свого транспорту, то я за, бо на сьогодні збільшуються зарплати, пенсії, багато кому із соціальних груп доплачуються кошти від міжнародних фондів. Та і люди зараз, ті, що не працюють, вони мало користуються міським транспортом, а ті, що працюють, вони отримують досить непогані зарплати. Потім у нас у місті достатня кількість військових, у них теж зарплати непогані, але їх, я так розумію, що повинні безкоштовно перевозити. Ну, я думаю, що це, якщо перевізники дійсно підвищать якість перевезення, то це нормально.
Як би ви оцінили стан е, маршруток, е, якість перевезення саме маршрутних таксі станом на зараз?
Ну, сумно. Сумно. Я здебільшого користуюся або тролейбусами, або хожу пішки. У моєму віці це для здоров'я корисно. Ну, хотілося б кращого. Мені здається, маршрутки – це вже як анахронізм. У великих містах їх уже немає. Місто Суми, я думаю, після перемоги їх просто винищать. <laughs> Не буде маршруток.
Отрицательно, однозначно, конечно.
Мы пенсионеры, и у нас, конечно, такая цена нам не нравится.
Доходы не увидят, конечно. Кон- Абсолютно. Она не
И мы не верим, что действительно повысится качество.
Присоединяюсь, я тоже, мне мало верится, что <laughs> качество услуг улучшится, а цена абсолютно неподъемная.
Коммунальный транспорт у нас гораздо качественнее, чем частный.
Маршрутки, конечно, поэтому, увы.
Несмотря на то, что э, пенсионеры там ездят бесплатно, а в маршрутках нет. Мы не верим, что маршрутчики направят эти деньги действительно на повышение качества.
На благоустройство, да, качество.
Я не вірю, що якість перевезення буде підвищена після підвищення цін на, за проїзд у маршрутках. Це вже говорилося неодноразово. Були випадки колись, що пенсіонери їздили безкоштовно. Ні, зараз їдуть коштовно. Але якість не підвищилася. Хоча тоді було обіцяно дуже-дуже багато разів, що якість перевезення буде на високому рівні. Я не вірю, що щопівроку будуть кожну маршрутку перевіряти, десь там щось ремонтувати і підвищити якість проїзду людей. Те, що з маршрутками стається, звичайно, можливо, і не з вини водіїв, але страждають мешканці, які їдуть у цих маршрутках, коли вони перевертаються і травмуються люди. Це не є нормально. Значить, водії повинні бути дуже високопрофесійними, якщо вони перевозять людей, да і ще й не безкоштовно, а з підвищенням отаких тарифів.
Новий тариф у п'ятнадцять гривень мають погодити виконавчий комітет Сумської міськради та міська військова адміністрація. Станом на четвер, двадцять четверте жовтня, виконком по даному питанню не збирався і відповідне рішення прийнято не було.